Вітаємо вас у проєкті «Час блогера» на телеканалі D один. У студії для вас працює Стас Коновалов. Сьогодні ми поговоримо про все найактуальніше у світі моди. До нас на прямий зв'язок долучилася відома стилістка Олена. Разом із нею ми обговоримо поняття стилю, моди та найгарячіші тренди дві тисячі двадцять четвертого року, які вже підкорили модні подіуми та серця українців. Тож, Олено, ми раді вас вітати.
Доброго дня, навзаєм.
Олено, розкажіть, будь ласка, ось що для вас особисто означає таке поняття, як стиль? Як би ви визначили поняття стиль для людини, яка далека від моди?
Це питання мене завжди бентежить, тому що в мене немає на нього відповіді, незважаючи на те, що я практикуючий персональний стиліст. Стиль для кожного – це своє. Насправді, мій стиль – це може здатися так, що для когось мій стиль – це шафа божевільного. Для когось стиль – це тільки бренди, для когось стиль – це ідеально виглажений костюм і підібрані речі. Стиль – це те, що транслює твою особистість. І неважливо, чи це тренди, чи це брендові речі, чи ти умовно одягаєшся десь в секонд-хенді, чи в е, вживані речі, тому що тобі подобається такий ресайклінг.
Добре, Олено, а який ваш власний стиль і як би ви його охарактеризували?
<laughs> Стиль божевільної, я його так і охарактеризую, тому що в моїй шафі є абсолютно все. Від трендових, розкішних, яскравих речей, наприклад, в мене є величезні брюки, металік, такі брюки-парашути і в'язаний напівпрозорий топ, до дуже домашніх, зручних речей, в яких я ходжу кожен день. Мій стиль, він скоріше про мій настрій і про моє відчуття себе тут і зараз.
Так, Олено, розкажіть, будь ласка, про свій шлях у професії стиліста. Що спонукало вас спеціалізуватися саме на роботі з жінками плюс-сайз?
У мене досить складна історія е, шляху до стилістики, тому що свого часу я мала проблеми з вагою. Тоді мені здавалося, що це проблеми.
Так, хіба це проблеми? Я ось хотів, знаєте, запитати у вас.
От це було дуже... Е, зараз це дуже весело згадувати, але тоді було дуже боляче, тому що після пологів, після е, коронованої хвороби я почала набирати вагу, і мій зовнішній вигляд, мій розмір дуже різко змінився. Я не знала, що мені носити. Я звернулася до стиліста За консультацією. Тоді я винесла для себе якісь речі, але мені було замало, я почала вивчати, шукати, дізнаватись, почала просто працювати з подругами, з друзями, просто щоб це вивчити. Пішла, закінчила перші курси, другі, треті, на поглиблене навчання, завела блог і пішла працювати з такими жінками, як я, які потребують підтримки і розуміння того, що стиль взагалі не залежить від параметрів.
Так, ось як ви ставитесь до стереотипів щодо моди плюс-сайз? Які міфи ви хотіли б розвіяти?
О, чорне робить вас стрункіше, а біле повнить. Я так люблю цей міф. У мене в презентаціях, коли я веду якісь курси чи навчання, є картинка, де дівчинка стоїть в абсолютно білосніжному образі, але він правильно підібраний під її фігуру, і там є і моя фотографія, і де є чорний образ, який підкреслює абсолютно всі особливості. Справа не у кольорі, справа у правильно підібраному одязі. А мене бентежить міф, що плюс-сайз дівчата повинні носити якийсь особливий одяг, не такий, як дівчата middle size чи стандартного розміру. Одяг він один для всіх, лише різні розміри. Мене бентежить, що дівчата плюс-сайз вважають, одні вважають, що на себе треба одягнути якомога ширшу річ, щоб все сховати, інші, навпаки, намагаються себе якомога більше обтягнути. Ніхто ніколи не дивиться на бірку, ніхто не підійде там позаду, не відтягне бірку, не подивиться, який на вас розмір одягу. Він повинен гарно сидіти. Тому це, напевно, мої найулюбленіші міфи е, в стилістиці плюс-сайз, що дівчатам не можна носити такий одяг, як всім їм треба спеціалізований, якийсь колір повнить, якийсь е, худить. Все те саме, що і для звичайних дівчат.
Так, і ось, знаєте, ми поперед-, попередні питання більш так комплексно можна його розвинути. Які найпоширеніші помилки допускають жінки плюс-сайз при створенні свого образу? Ось ми казали, що одяг не за розміром, так, що може ще бути ще?
Дуже часто жінки не розуміють свою фігуру. Вони не розуміють, яка вона, і намагаються одягнути те, що одягла їх подружка, або те, що одягнув улюблений блогер. Насправді, якщо ти дівчинка з об'ємними стегнами, це не значить, що тобі треба носити скіні так само, як дівчинці з, наприклад, фігурою іншого типу, коли є вузькі Красиві підтягнуті ніжки, але об'ємний животик. Ось це я дуже часто бачу, тому що мас-маркет і більшість брендів шиє стандартизовано. В мене нещодавно в блозі навіть були приклади, коли я взяла один і той самий бренд, один і той самий одяг на різні типи фігури і показала, як його по-різному одягатись. І це був такий трошечки «що? Як?" Тому що насправді вся справа у правильній стилізації. Це найбільша помилка – повторювати за кимось, не розуміючи свою фігуру. Всі інші помилки можна виправити. Все інше – це вже такі досить незначні нюанси. Просто розуміння своєї фігури.
Так, ось, до речі, які ваші улюблені бренди, магазини, дизайнери, де ви купуєте одяг?
Я дуже люблю українські бренди, обожнюю, і здебільшого в мене весь гардероб з них. Де-де-де там є закордонний мас-маркет, але в мене є неймовірно обожнюваний бренд, такий дуже маленький камерний Passat точка ю а. Вони шиють просто неймовірний одяг на плюс-сайз, на стандартні розміри, на middle size. У мене є улюблений бренд She Is, вони створюють круті футболки з українськими відомими особистостями. В мене є прекрасний бренд Your Way, який створює нову українську моду, такого вже більш люксового сегменту. Я можу перераховувати насправді до нескінченності, тому що якщо трошки пошукати, наші українські бренди створюють напрочуд гарні речі саме для плюс-сайз.
До речі, до речі, ось щодо українських брендів, ну, на мою думку особисто, це просто, знаєте, сузір'я талановитих людей, котрі створюють одяг. І котрі, знаєте, підходить до будь-якого сегменту ось нашого суспільства.
Так, насправді можна знайти гарний одяг від, скажімо так, цін мас-маркету до люксу, і ви одягнете себе на будь-який бюджет. У мене є безліч прикладів, коли бренди за досить бюджетну ціну створюють сучасний, класний одяг, який підійде сучасній молодій жінці. Більше того, я є амбасадором анатомічного бренду взуття українського нульового циклу. Вони самі з нуля створюють взуття, і воно красиве, сучасне. Якраз моя мета як стиліста розповісти дівчатам, що комфорт може бути стильним і не обов'язково носити виключно підбори.
Олено, п'ять речей, які обов'язково повинні бути в гардеробі кожної жінки, незалежно від її розміру.
<laughs> Ага. Я зараз скажу дуже дивні е, речі, і це буде не і це не буде стосуватись одягу. А, це впевненість в собі, любов до себе, а, бажання гарно одягатись, бажання розуміти свою фігуру і е, особиста моя рекомендація – гарний психотерапевт. Все інше в вашому гардеробі – це дуже змінювані речі, і вони абсолютно не обов'язкові. Немає речей, які мають бути у кожної. В мене немає маленької чорної сукні, в мене немає класичних лодочок, в мене немає класичного піджака, в мене немає класичної білої рубашки. Але я стиліст.
Олено, як ви віртуозно е, сприйняли е, моє, знаєте, мою побудову питання, тому що я запитав не про одяг, а про п'ять речей. І ви просто, знаєте, максимально влучно відповіли. Дякую вам за це. Е, і ось е, хотілося ще поспілкуватись з вами щодо вашого е, блогу. Чому ви вирішили вести блог саме про стиль? І яку аудиторію ви хотіли охопити?
Я почала вести блог про стиль, тому що мені хотілося розповідати спочатку про свої знання, бо я відкривала для себе щось нове. І це, знаєте, коли ти читаєш гарну книжку, тобі хочеться обговорити її з кимось. Я читала історію моди, я дивилась на людей по-новому, і мені дуже хотілося цим ділитись. Далі блог трансформувався в таку гавань для жінок, де вони можуть знайти абсолютне прийняття і приклад того, що ти можеш бути будь-якою, ти маєш бути такою, як тобі подобається, і це не значить, що ти не можеш гарно одягатись, стильно виглядати, що ти не сексуальна. Я нещодавно навіть виклала кілька прям постів з фотосесії, де я робила таку досить відверту фотосесію, незважаючи на свій розмір. В мене є я постійно викладаю приклади дівчат-підписниць, а також їх фігури. Тобто це така своєрідна терапія для мене колись була, тепер це а, те, що мені хочеться подарувати іншим жінкам. Впевненість в тому, що будь-яка жінка прекрасна.
Це однозначно, знаєте, як е, співав е, ось британський співак Міка «Big girls, you are beautiful».
<laughs>
Так, е, великі дівчата, ви красиві. Ось, і, е, знаєте, м, хотілося запитати про труднощі, з якими ви, можливо, зустрічалися під час роботи блогером, так, блогеркою. Як ви е, з ними справляєтесь?
Труднощів, ну, я не можу сказати, що це прям труднощі, тому що я люблю свою роботу. Е, напевно, моя ос-, найбільша така небезпека в моїй роботі – це мій трудоголізм, тому що моя робота – це моє хобі. І це дуже небезпечно, тому що ти не можеш зупинитись періодично. А, хейтери, але зараз це, напевно, навіть не труднощі, це більше таке: пишіть, пишіть, я розумію, вам боляче, у вас комплекси, пишіть, хоч десь вас, хоч десь ваша думка може бути написана хоча б. Не факт, що почута, тому що, ну, думки хейтерів – це більше такий а, анекдот. От, але раніше, можу зізнатися, що роки два назад мене це прям чіпляло. Я так страждала на ту тему і плакала. Зараз я думаю, що молодці, піднімайте мені статистику. А інше – це те, що необхідно бути двадцять чотири на сім, а, постійно в режимі онлайн, писати, транслювати, генерувати, постійно відслідковувати за тенденціями. Тобто ти не можеш піти в відпустку, ти не можеш розслабитись, ти не можеш сказати все, сьогодні я нічого не... Так буває інколи, але всі ми розуміємо, що соціальні мережі не люблять перерв. І ти постійно повинен генерувати інформацію в високій якості, в гарній подачі. Ти і режисер, і актриса, і монтажем займаєшся, і світлом, і паралельно з усім всім я веду своїх клієнтів, я практикую стилістику, і доводиться викручуватись і жити в графіку, занадто інтенсивному графіку, скажімо так.
Так, знаєте, це можна сказати, що ваша робота, так, ваша діяльність, її треба повністю інтегрувати в ваше особисте життя, ваше ось, в те, знаєте, в кожен ваш день.
Та. Треба ще тримати баланс, особисте життя, блог, його треба розмежовувати, бо інакше можна трошечки з розуму з'їхати.
Так, Олено, і, знаєте, наступна наша заключна тема про глобальні модні тенденції, і не тільки глобальні, і українські тенденції дві тисячі двадцять четвертого року. Які, на вашу думку, найважливіші глобальні модні тенденції нинішнього року, і як вони впливають на моду в Україні?
Якщо прям про глобальні, мені дуже подобається, що зараз актуально все і одразу. От реально. Актуальні вузькі джинси, актуальні палацо, актуальна низька посадка, актуальна гіпервисока посадка, актуальні класичні костюми, актуальні об'ємні сукні, актуальна кроше в'язко і с-, в'язка і стиль такого дідуся і одночасно, або бабусі, і одночасно актуальний стиль працюючої ділової жінки. В трендах стиль а, такої soft girl, е, жінки м'якої, ніжної дружини. Тобто все і одразу. Зараз немає меж у вашому стилі. Напевно, дуже мені подобається ще те, що зараз такий рустикальний стиль, такий сільський, теж в трендах. Не обов'язково бути мега-модною, е, такою чіксою. Я не знаю, так зараз ще говорять, бо я <laughs> останнім часом говорю тільки на професійній мові і дуже виважено. Але в цілому не обов'язково бути, а, в супертрендах, щоб виглядати трендово, як не дивно це б звучало. Носіть все, що вам подобається, головне, з-, трошечки слідкуйте за тим, щоб воно відповідало актуальним фасонам. Все.
Олено, ми вам дуже-дуже дякуємо, що завітали до нашого ефіру, і дякуємо за цю цікаву і інформативну розмову.
Навзаєм.
Що ж, друзі, ви, як завжди, в тренді, ось, і е, ви надихаєте нас на нові модні експерименти. Ну що ж, друзі, і я переконаний, що ви всі готові оновити свій гардероб, і на цьому випуск проєкту «Час блогера» підходить до кінця, тобто завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!